Вітаю вас, родина Форевер. Сьогодні перший день, де їх чотири день, коли слід вирішити, як саме ви візьмете участь у цій програмі. А разом зі мною сьогодні чудова Алесандра Капра. Італії. Вітаю вас, Алесандра! Вітаю і дуже дякую за цю чудову нагоду. Дуже дякую, що приділили мені трохи часу. Ми поговоримо про перший день DX4 де і про деякі ваші успіхи. Можливо, деякі речі, які були складними. Але перш за все, я хочу запитати вас, Олександр. Скільки разів ви проходили програму DX4 з моменту її запуску? Чотири рази. Чотири рази ідеальна, це фантастично. А тож, коли ви приєднаєтесь до нас із родиною Forever, це буде ваш п'ятий раз. Я впевнена, що з кожним разом вам стає тільки краще. Чи не так? Тож, як ви знаєте, день перший це день, коли ви по суті занурюєтесь у програму. Ви дивитесь на свій розклад до починаєте діяти. Що допомогло вам пережити перший день де їх чотири Ну, по перше, це думка про те, що у мене є лише чотири дні, щоб скористатися цією можливістю. Лише чотири дні. Я повторюю. Кожен день це тільки чотири дні. Мені потрібно менше їсти і прислухатись до свого тіла та розуму лише чотири дні. І це найперше. Кожен день повторюю одну манку. Я можу це зробити, я хочу це зробити. І я повторюю ще щодня. Я пишу та прикріплю її на жовтих наліпках до всього. Mm. дійсно на всьому моєму домі. я можу це зробити. Я хочу це зробити. репітеридей one mantra. I can do I want to do. і нола мені це подобається. Я можу, я хочу. Що ви почали де їх чотири? Спочатку сказавши собі, що це тільки чотири дні? Ну, скажи Алесандро, чи всі можуть пройти цю програму за чотири дні? Чи ні? Це ж не важко. Чотири дні це такий малий проміжок часу. Якщо подивитися на довгострокову користь, яку ви отримуєте від проходження деяких 4 Але як ми знаємо, є деякі речі, які ми повинні контролювати. Різні діяльності графік прийому їжі. То чи можете ви поділитися з усім світом форевер і новими споживачами, які приєднуються до нас перше своїми порадами щодо того, як організувати свій перший день у ДХ4? Де... Де так загалом я зосереджуюсь на теперішньому часі, а не на майбутніх результатах чи майбутньому взагалі. Натомість я кожен день думаю, так, сьогодні я робила це, прийняла цей продукт, виконала цю діяльність, ці пункти. Activity, these я зазвичай концентрую свій розум на теперішньому часі та прислуховуюсь до свого тіла та розуму. Ось так це так просто прекрасно. Ощо не визначили головну ціль для їх чотири. ви стаєте присутнім у даному моменті. Ви прислухаєтесь до своїх думок, ви прислухаєтесь до свого тіла, і я б не насміла сказати, що дуже часто багато людей у світі не знає, як прислухатися до свого тіла і як приймати події, які можуть бути трохи недоречними, або справи, які йдуть не дуже добре. Ми просто не знаходимо для цього часу. Мені подобається, що ви просто підсумували всю програму та їх чотири, і ви зробили це правильно. Я вам аплодую добре, отже, як ви знаєте, у перший день ми приймаємо лише наші харчові добавки, рослинний білок і гелілоєвера. І люди, як правило, починають трохи відчувати голод, тому що вони не звикли просто приймати добавки. А як ви впоралися з голодом протягом першого дня? Mm -hmm. yeah, yeah. Я пила I, дуже I багато very води. Дуже багато. І це допомагало мені менше відчувати голос. І також я вживала сенш сенс to have less hungry, and uh, I use uh, sense uh, uh, yeah uh, Таблів, а, так, ці таблетки я... по вісім штук. І власне я не почувалася такою вже й голодною. А іншим людям я раджу пити багато води. Чудово, це дуже добре, yeah. Алесандро. Але ж багато людей кажуть, що відчувають, so. що вони голодні. При цьому вони so. дивуються, що вони не такі голодні, як вони so. думали. кажуть, я думав, що буду таким голодним і ненажерливим, і Схочу все з'їсти. Але добавки дають вам досить енергії. І коли ви занурюєтесь у програму і виконуєте всі необхідні дії. Е, у нас є спеціальний продукт Forever Sense Shable, який розроблений, щоб допомогти вам під час проходження програми, так би мовити, подолати бажання, що з'їсти він допомагає відчути ситість, допомагає підтримувати рух, оскільки ви відкидаєте всі негативні думки та шкідливі звички. І коли ви приймаєте Sense Shable, я закликаю всіх, дійсно, коли ви жиєте цю диетичну добавку, п'єте воду являєте те. Що вона робить, коли потрапляє до вашого організму? Можна приймати е, до двох таблеток за один раз і до восьми таблеток на день. Так. Чистейк тю таблет сетай кентейкаптей таблетцядей чизрілі так я згодна багатьом людям потрібні всі вісім на перший і другий дні. І потім багато хто каже нам, що коли ви входите в програму, вони відчувають, що їм потрібно менше цих таблет. Але ви можете щодня приймати їх до восьми. Якщо ви усвідомлюєте і справді візуалізуєте, як цей продукт проходить, як потрапляє до вашого організму, і як вода промиває усі ці чудові частини вашого організму. Коли ви це візуалізуєте, ви робите паузу, і раптом ви розумієте, що ви не такі вже й голодні, або навіть відчуваєте ситі. І ось що мені подобається в назві продукту сеншеїти, це слово, яке в англійській мові означає бути задоволеним, мати достатньо. Це саме те, для чого призначений. Цей продукт плюс у нього справді хороший смак. Ви ж погодитесь? Так, так, Я згодна. Я чула, як люди називають його тістечком або смаколиком. Дуже приємно це чути. Це фантастичний продукт. А також я раджу спробувати змінити свої думки, своє відношення, ну не тільки до їжі, але й до інших речей. not on the food but on the other things yeah yes. because Так. Змінити свої думки чи не так, це просто змінити свою їжу, змінити те, як ви думаєте про їжу, те, як ви щось робите. Це справді суть DX4. Це не програма швидкого схуднення, хоча в кінці чотирьох днів або на п'ятий день багато людей сильно втрачають вагу. Це фантастично. Але це не програма схуднення. Це справді програма розроблена, щоб допомогти вам відновити зв'язок розуму, тіла та душі та дозволити, вам бути зосередженими, усуваючи відволікання. Тож мені здається, що ви пройдете її дуже успішно. І я раджу. Тому що я знаю, що ви як улюблений підприємець Forever, отримуєте користь від могутньої науки та всіх людей, які працювали над цією програмою: дієтологів, лікарів, хіміків, психологів над цією програмою. працювало так багато людей, які зробили внесок у загальне здоров'я та самопочуття, яких ви можете досягти, завершивши програму де їх чотири the overall health and well-being that you can achieve. <звучать> а є щось, що здивувало вас перший день <звучать> проходження програми, де їх чотири так yeah, те, що здивувало мене, також пов'язане з голодом. Вірніше я прислухалася до свого шлунку, до свого I, організму. і майбоді Що я не відчуваю голоду. Зазвичай я можу з'їсти і тістечка, і пасту, Причому не те, що я голодна. Також нас так часові на те був чи а is, зараз я дивуюсь. Мені well, не потрібно їсти за годинник. Завдяки правильному take, uh, настрою та менталітету take, uh, я uh, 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 зможу uh, uh, контролювати. Дженера з ай ангри, батюз норфорч, форм for uh break. So I, I, I sort for me as a surprise. I don't need to hit every time my stomach and my hunger. О, це просто чудово з правильним менталітетами, правильними думками. Ви можете контролювати свій шлунок. і колок. Гарно сказано. Мені це подобається. Фантастично. Отже, вони е, ну ті, хто що ви будете проходити, де їх чотири. І поки ви її будете проходити з нашою родиною форевер, я буду робити це разом з вами. А ось коли ви знову будете проходити DX4 з вашою нижньою лінією, або з вашими споживачами, або з тим, з ким ви вирішите це за чи будете ви робити щось по іншому наступ? Коли будете проходити, DX4 у перший день? Так, у перший раз у січні, 8 січня, коли я почну разом з усіма, я хочу поговорити зі своєю родиною, попросити мою родину допомогти мені в ці чотири дні, тому, що сім'я дуже важлива. Важлива підтримка сім'ї. Тому що коли я готую для сім'ї, я не можу їсти сама for the family I cannot to eat or uh, yeah and the family don't І сім'я не розуміє, чому я 4 дні не буду їсти. І тому мені потрібно краще пояснити користь те. І чому я витрачаю ці 4 дні для себе, для свого тіла та розуму? Мені подобається, що ви збираєтесь попросити допомоги у своєї сім'ї у тих, хто любить вас найбільше, підтримує в програмі. Також не буде ставити вам турнір, запитання зразок, чому ти не їжси тому, що тоді вам спадає на думку: о, я мала б їсти. Мені подобається, що ви оточите себе тими, хто любить тебе найбільше. Ви розкажете їм про те, що ви робите. Ті, хто знає Лесандру, можливо, одного разу приєднаються до вас у програмі. Та їх чотири вони можуть побачити всі вражаючі результати, які ви отримуєте. І хто знає, можливо, вони захочуть приєднатися до вас у якийсь момент у майбутньому. Так, це дійсно чудово. Дуже дякую, Олександре, що поділились нами думками. Дуже дякую за ваш час. Я впевнена, що світ Форевер також... також був дуже радий почути. Ви проходили деяких чотири вже стільки разів. Я б бажала вас експертом з цієї програми. То щиро дякую за те, що ви сьогодні провели зі мною час. Дякую вам за можливість зробити це. Я дуже люблю Форевер. Дякую. Дякую, бувайте.